Вітаю! Мене звати Євгенія, і це моє перше відео на зимово-новорічну різдвяну тематику на каналі Єідея. Я вже наповну готуюся до знімання нового відео 2023 року. Але сьогодні я повернулась у часі у передсвяткову лихоманку 2021 та 2022 років. У той час було створено багато виробів, які і на сьогоднішній день не втратили своєї актуальності. Канал Єідея було створено весною 2022 року, тому усі відео, які ви зараз побачите, покраплинно були зібрані із сімейного архіву. Загалом, це відео про те, як створити свою казкову зиму. Перший найнеобхідніший атрибут, який створить необхідну атмосферу, це ялинка. Ще взимку 2020 року я наполягла на створенні натуральної багаторазової красуні і жодного разу не пошкодувала. По-перше, це дійсно гарна деталь інтер'єру. По-друге, така ялинка дає простір фантазії для її використання. У якості прикрас на такій ялинці можна розмістити будь-які тематичні дрібнички, як то дитячі поробки, мило, статуетки. Тут у нас зірочки з виноградної лози, пофарбовані у золотий колір. Прикраса з бабіни від скотчу, трохи синтепону та дитяча іграшка. Картон, фарба та блискітки. Сердечко з картону, мережива та дрібничок. Тигр з дитячого набору пофарбований аерозольною фарбою. Декоративний будиночок з картону. Якщо старі іграшки по кольору не вписуються в композицію, це легко виправити за допомогою клеєвого пістолета та фарби. Олень з картону. Мило – подарунок друзів. Зірочка, якій вже більш ніж 12 років. Ялинки з картону, мотузки і намистин. Гігантські свічки з картонних втулок та шпаклівки. Обов'язково робіть багато фото та відео. Робіть це самі, дозвольте спробувати дітям чи запросіть друзів. І процес, і результат залишать гарні спогади і чудові світлини. Скандинавські гномики не здають своїх позицій. Ліхтар з картону, а ці іграшки досить часозатратні, але виглядають розкішно. Ялинка зроблена з дерев'яних піддонів. На ній розміщено 7 поличок різних розмірів, а у полички внизу вкручено від 1 до 3 гачків. Особливу увагу я приділила освітленню. Гірлянди та свічки теплого кольору підкреслюють святковий настрій та створюють затишок. Переходимо до складнішого рівня виконання.
Зі шматка бруска чи дошки потрібно зробити форми будиночків. Можна залишати їх у натуральному кольорі, затонувати чи пофарбувати, зробити орнамент чи малюнок. Варіантів безліч. Свої я пофарбувала у білий колір і по краях затонувала фарбою Палена Умбра. Ще один брусок я порізала на 4 кубика, також пофарбувала у білий колір. І зробила цифри за допомогою трафарета у чорному кольорі. А це довга дерев'яна таця, на якій я запланувала зробити святкову композицію. Також мені знадобилася довга штучна ялинкова гірлянда, з якої я зробила гілочки. Для мене результат вийшов справді казковим. На будиночках я вирішила зробити віконця. Штучні гілочки промазала білою фарбою. Скандинавські зірки зроблені з використаних листів паперу. У мене була пуста рамка, в яку я помістила одну із сторін подарункового пакету. А цій пляшці більш ніж 10 років. Я навіть не міняла гірлянди на більш нові. Люблю її такою. А цією пірамідкою з бамбукових паличок, у якій розмістилися мандаринки, плавно підводжу вас до гастроскладової частини свята. Бо що найкраще занурить вас у стан щастя, як не запах свіжої випічки. Такий будиночок ми печемо у переддень свята Миколая. Також діти розписують багато печива. Одним з таких вони діляться з Миколаєм. А через деякий час діти власноруч розбирають будиночок.
Всім привіт, сьогодні ми будемо ламати будинок. Що починаємо? Двері відламала зразу. Давайте. Та це ж карамельки, які в мами були.
Гарно.
Тепер це гараж. Давай попробуємо. Це нічого, що стіл буде в воді? Нічого.
Особисто мені у цей період подобається пекти ароматний штолен і, звісно, прикрашати іменинні торти у зимовому настрої. А найшвидше про прихід свят вас сповістить адвент-календар. Його можна робити на певну кількість днів до Миколая чи Різдва чи Нового року. Для створення цього календаря мені знадобився подарунковий папір. За допомогою шаблонів я вирізала 62 зірочки, по дві на кожен день до Нового року. Склеїла їх по краях, а всередину помістила солодощі. До кожної зірочки прикріпила порядковий номер і залишаю кілька сантиметрів вільної мотузки.
Дошку потрібно обпалити і зчистити верхній прошарок. Такий метод називається брашування і гарно проявляє текстуру деревини. Ось так тоді виглядав кінцевий результат. Щодня діти відрізали по зірочці і отримували подарунок і задоволення. До речі, тема, як і вигляд календаря, може бути будь-яка. Але це точно та традиція, яку ви полюбите. Дякую за перегляд!